РФ запустила залізничне сполучення Ростов-Донецьк через Волноваху та Маріуполь. Окупанти з'єднали існуючі залізниці між Іловайськом та Амвросіївкою на півночі Донецької області та Волновахою та Маріуполем на півдні. Довжина нового відрізка 60 кілометрів. На його будівництво пішло 13 місяців. З одного боку, це дозволило скоротити час поставок військових вантажів удвічі, а з іншого боку, таким чином окупанти хочуть нівелювати логістичне значення Кримського мосту, тим самим убезпечивши його від ударів ЗСУ. Росія не просто забезпечує фронт по новій залізниці, а ще й вивозить через порти Маріуполя та Бердянська крадене українське вугілля. Журналіст Сергій Старушко розкриває схему російських економічних злочинів.
Суда заходят в порт российский Темрюк, там выключают свою систему идентификации, АИС так называемый, тайком заходят в порты Бердянска и Мариуполя, загружаются там, возвращаются в Темрюк, включают обратно систему идентификации и дальше идут уже по маршруту, куда там, либо в Турцию, я говорю, либо вот в Египет, также зерно там в Ливан доставлялось.
Українські партизани вже робили диверсії під час будівництва нового полотна, тому удари по ньому не виключені й після запуску.